Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо ще на одну таку тему, яка частенько вспливає в мене на каналі. От сьогодні вона всплила з моєю глядачкою на ім'я Вероніка. Ми трошки так подискутували у відгуках. Це нормально, тому що люди різні, з різними поглядами на життя. Я вам дякую, до речі, що ви підійняли таку тему, бо я колись думала говорити про це, не говорити, але бачу, що ця тема постійно виникає, тому що люди, мабуть, бачать, що в мене такі трошки, ну, як сказати, консервативні погляди на різницю між жінками і чоловіками. І от іноді люди не згідні зі мною, вони вважають, що ми в усьому рівні, ну майже в усьому. Я так не вважаю, що ми в усьому не то, що рівні, однакові, так? Ні, я так не вважаю. І от хочу трошки свій погляд, свій особистий погляд на цю тему розказати. Значить, я читала книгу «Жінки з Венери, чоловіки з Марса», і мені ця книга не сподобалася, категорично не сподобалася, тому що я побачила в ній дуже багато нещирих маніпулятивних технік. Маніпуляції я не люблю, хоча колись я вже казала, заходила в психологію через НЛП, вигризла просто, це не просто вичитала, вигризла всього Мілтона Еріксона, батька еріксонівського гіпнозу, а те, що могла знайти у його учнів, які брали в нього навчання, також все вигризла. Вигризла, це означає, прочитала книгу по декілька разів з маркером і, значить, все моїми нотатками занотовано в цій книгі. Так що, ну, мені було цікаво просто, але навіть якщо я використовую якісь його техніки на своїх сеансах, я не використовую їх завуальовано, маніпулятивно, тому що я не люблю маніпуляції через те, що я вважаю, що маніпуляції декількох дорослих людей, коли я була людиною юною, зіграли в моєму житті, скажімо, погану роль, таку шкідливу, особливо в моєму ранньому професійному становленні. Тому я ж кажу, якщо найближчі люди можуть не відчути твою реакцію на маніпуляції, звідки ми знаємо, наскільки екологічно абсолютно сторонній людині застосовувати до свого клієнта маніпуляції. Як би вона добре не знала все їхнє психологічне підґрунтя. Так от та книга про жінки з Венери, чоловіки з Марса, я вважаю її дуже маніпулятивною. Далі.
Я не вважаю, що ми аж настільки ми різні, все у нас абсолютно різне. Різне, але не абсолютно. <laughs> Я ставлюся до різниці між жінками і чоловіками, як до різниці, і нормально сприймаю таке порівняння, як до різниці самців і самок у більшості видів ссавців. Деяким людям, особливо там побожним, які відокремлюють людину і тваринне царство, це може бути образливо. Мені це не образливо, тому що ті ж самі віруючі люди, батюшки в тому числі, коли вони захворіють, вони нормально вживають ліки, які десятиліттями були опробувані спочатку чомусь на тваринному світі. Тобто, напевно, що у нас є щось схоже, правда? <laughs> Ось. І епідемії зупинялися, ну, знаєте, не одними молитвами, а скоріше за все винайденням вакцинації і все таке інше. Тобто батюшки, які, як кажуть, нормально, при нормальному інтелектові, я бачу, вони не починають, знаєте, моліться, моліться за будь-якого там питання. Вони можуть сказати, що ну, ви моліться, але зверніться і до лікаря, там щось вам чудиться, <laughs> ви там моліться там такою молитвою, але зверніться і до психіатра, знаєте. Ось. Дітей немає, ну то ви моліться, звичайно, але може вам до гінеколога, репродуктолога, уролога, тобто, ну, розумієте, отак от. Тому от в мене такий підхід. Що я бачу, ну, наприклад, в мене все життя собаки. Чи бачу я різницю між дівчатами, <laughs> ну, я так називаю, я не хочу слова казати, між дівчатами-собаками і хлопчиками-собаками. Бачу. Я бачу, що вона не суто велика, там, це один психологічний вид, в них плюс-мінус однакові потреби. Це все собачки, це не тигри, не динозаври, не люди і не коти. А це один біологічний вид. Тому я б сказала, відсотків на 80 це одне й те саме. Але у них різна будова організму за статевою ознакою, значить, в них буде різна гормональна система, їхня поведінка буде дуже сильно гормонально зумовлена. І в середньому собачка, ну, за моїми спостереженнями, я не знаю статистики ветеринарної, але за моїми спостереженнями, собачка-хлопчик буде взагалі трошки більш агресивним, ніж собачка-дівчинка, якщо тільки ця собачка-дівчинка не оберігає своє потомство або не оберігає своє оце кубло, гніздо, яке вона зробила собі ну, в період вагітності або псевдовагітності. От в мене у Мінічки моєї, зараз вона кастрована, а поки вона не була кастрована, в неї дуже часто виникала оця псевдовагітність. І <laughs> це було дуже смішно. Я лягала спати і, ну, знімаю шкарпетки і просто кладу біля ліжка. Все, якщо в неї такий <laughs> період, на ранок їх немає. Ось, я думаю, то ну що таке, де шкарпетки, треба ж їх прибрати, значить, ну, в прання покласти. Дивлюся, вони вже, у Мінічки такий свій диванчик є собачий спеціальний. Дивлюся, вона їх вже відтягнула собі, значить, вона готує, щоб було все тепленько, будь-який шарфік, який вона десь там не так він лежав, десь низенько або впав на підлогу, все, вона дістала шарфіки, віднесла собі в диванчик, щоб, значить, отак от вона звивала собі гніздечко. Чи можу я сказати, що я бачу щось подібне у жінок? <laughs> Звичайно, я бачу. Я бачу дуже мало чоловіків. Я бачила декілька, це не типові такі випадки, коли чоловіки заходять в крамницю і починають, о, який чайничок там симпатичний, або яка там скатертинка, або, ну, от, ну, таке можна побачити, ну, сказати, щоб оце було таке замилування у них <laughs> такими речами, я не можу сказати. Я не вагітна, <laughs> у мене немає дітей навіть, так? Але я жінка, біологія є біологія. Я заходжу в магазин інтер'єру або там будь-який магазин, я бачу скатертиночку, я бачу там ковдрочку, я бачу декор. Я думаю, о, оце для того, це для того, це для того. Ну, по суті, мені хочеться от всі ці затишні, якісь класні, красиві <laughs> речі притягнути в своє гніздо. Ну, воно так автоматично. Чи бачила я багатьох таких чоловіків? Ні, не бачила. Ні, не бачила. Яких чоловіків я бачила багатьох? І навіть тих, що я бачила, от, яких могло щось таке затишне замилувати, все одно більше їх, ну, тому що це чоловіки такої звичайної, скажімо, сексуальної орієнтації, їх більше Їх більше цікавило зазвичай поремонтувати в домі щось прийти, там щось замурувати, водопровод <laughs> починити, розумієте? Ну, от я спостерігаю от такі речі. От. Водночас, чи багато я жінок бачу таких, що мріяли не прикрасити свій дім, а конкретно побудувати. Отака жінка каже, я хочу побудувати двоповерховий будинок з самого нуля, тільки сама я. Щоб, значить, я керувала робітниками, тим, я не знаю, я думаю, українською, напевно, що неправильно буде прораб назвати, ну, вибачте, підкажіть мені, як ця професія називається <clears throat> правильно. Значить, я буду прорабом керувати, так, все порішаю, так, значить, покрівля має бути з такого-такого шиферу, там, чи що там, черепиця, чи що. От я майже не бачила таких жінок. Одну жінку я бачила, яка, ну, в інтернеті, на відео, яка сама з нуля побудувала собі дерев'яний будинок. Розумничка жінка, все, повага їй, але вона на жінку не схожа. Зовнішньо, ну, ви можете відрізнити, що це жінка там за її формами, але в неї не жіноча поведінка, в неї поведінка чоловіка-прораба, такого, знаєте, такого. От. Для того, щоб жінка так сама своїми руками все це зробила, вона стала фактично от професійним прорабом. І в ній немає жодної, на мій погляд, краплі жіночності. Тому в той час я бачила, як чоловіки керували будівництвом, і біля них могла бути дружина, яка їм десь щось підказувала, десь щось допомагала, але так, знаєте, от саме допомагала. Вона не втрачала своєї жіночності, а чоловік, навпаки, ну, як на мій погляд, на мій смак, розкривався через керування великими проєктами, взяттям на себе такої відповідальності, якоїсь такої місії. Тому, що вам сказати, <laughs> ну, ні, для мене чоловік і жінка – це різні, просто різні статі в одному біологічному видові. Я не вважаю, що жінка глупіша за чоловіка. Я просто вважаю, і тому є докази, тому що є жінки, які астрофізики, є жінки, які нейрохірурги, і вони роблять дослідження, вони роблять операції на рівні своїх колег-чоловіків. Ось.
Тому, ну, є якісь об'єктивні речі, а є речі, ну, просто треба визнати. Більшість чоловіків, які дуже уважні до цих дрібних деталей, до вигляду жінки, от де там помаду, де от які тіні, якого кольору їй треба, значить, сукню під цю помаду. Є такі чоловіки, їх дуже багато в індустрії краси і моди. Я читала біографії багатьох з них. Я дуже захоплена, наприклад, колекціями Армані. От я дуже люблю Армані і мені подобається його стиль. Але, ну, напевно, що 8, якщо не 9 з 10 от цих великих дизайнерів, яких ми знаємо, це чоловіки нетрадиційної сексуальної орієнтації. Тобто, ну, щось тут є, тобто тут має бути якась кореляція. Скоріше за все, там якийсь трошки інший гормональний фон, я думаю, оцих чоловіків. Ну чому от вони саме, от ці чоловіки йдуть масово в індустрію моди і краси? Щось там є таке. Так що, не знаю, що вам сказати. Для мене абсолютно нормально, якщо жінка хоче бути будь-там ким, прорабом, якщо вона хоче носити якісь дуже важкі речі, і вона вважає, що для неї це нормально, окей, це вибір жінки. Якщо чоловік хоче займатися чимось таким по господарству, якимись видами мистецтва, які, можливо, ну, не дуже у нас зазвичай корелюють з уявою про мужність. Для мене це також нормально, тому що у людини в першу чергу є душа. Якщо душа там чогось просить, значить щось вона хоче. Іноді це може казати душа, як направленість життя людини. Іноді, я вважаю, це може казати такий дуже специфічний просто склад характеру, а іноді цей склад характеру формується через якусь травматизацію. Буває і таке. Я, наприклад, вважаю, що жінка, яка тягає якісь супер навантаження, такі там залізо якесь, я не знаю, от щось таке, яка не може попросити чоловіка допомогти їй піднести щось дуже важке, якій конче потрібно будувати будинок своїми руками або заправляти прорабами. Я вважаю, що рідше це випадок вродженого такого темпераменту, частіше це випадок ну, або неповної родини, де не було опори на чоловіка взагалі, або ще й якоїсь такої дикої травматизації. Там, де на чоловіка не просто не можуть покладатися, а там, де не хочуть на нього покладатися, там, де їм нехтують, там, де хотіли би бачити життя взагалі без цієї статі. Ну, так от, мої любі, тому от, мої роздуми якісь такі. Я не вважаю, що жінка і чоловік це вони в усьому однакові. І зараз я розумію, чого така мода в Україні, бо ми ж все маємо копіювати, як в Європі, а Європа величезна, <laughs> і тут усюди все різне, але як вже так хочеться копіювати, то я зараз в Нідерландах, от прямо в центрі, там, де мають бути, як, можливо, хтось в Україні вважає, всі такі рівні, всі такі однакові, ми ж маємо так вважати. Ну, так, знаєте, проголошується одне, думається інше, а робиться взагалі третє. Проголошується тут от таке, так, що ми там аля намагаємося копіювати, але чомусь більшість жінок тут працює не більше 4 днів на тиждень, зазвичай десь 3, особливо жінки, які мають дітей, а чоловіки працюють повний тиждень. І от ви скажете, та ну як же ж в Західній Європі можуть і чоловіки йти в декрет? Ну, можуть, ну чогось не йдуть. Ну, можуть, можуть. І є, які йдуть, ну масово не йдуть, масово проголошуємо одне, думаємо <laughs> інше, а робимо третє. А те, що робиться, це те, що ну, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, можна скільки завгодно, а будь-який нормальний голландський чоловік розуміє, що ну, якось, якщо є якась можливість, щоб з дитиною була мама, то все-таки мама – це не він. <laughs> І краще він сходить на роботу 5 днів на тиждень, а його дружина побуде з дітьми там 2 дні, які робочі тут вважаються. І бла-бла-бла можна до нескінчення. Тому поки у нас вся ця мода розвивається, які ми маємо бути однакові, тут вже трошки, тут же ж це було 20 років тому чи 30, Тут же трошки чердачок устаканився, <laughs> дах став на місце, і більшість чоловіків розуміють, що ну, за потреби вони можуть вийти в декрет, якщо там у жінки така космічна зарплатня, що реально він не може на таке розраховувати, і вона, ну, краще нехай вона попрацює, а він побуде з дитиною. Ну, це дуже-дуже рідкі випадки. Переважно все-таки чоловіки тут сімейні, гетеросексуальні, беруть на себе роль основного полювальника на мамонтів. <laughs> От знаєте, як в старі печерні часи. Ось. І ну, вони можуть потім прийти і допомагати там по домогосподарству. Так що, любі мої <laughs> українці, які намагаються все копіювати, ну от я розповідаю вам так, як тут є, а ви робіть свої висновки. Я ж кажу, винятки є, є тут чоловіки в декреті. Поки що я не бачила, чула про одного. Чула про одного. А жінок, які тут працюють по 3 дні на тиждень, а їхні чоловіки 5, ну, майже всі мої колеги, які зі мною працювали, вони працювали саме так. Особливо ті, які мали дітей. Деякі працювали 2 дні на тиждень. Так що робіть, будь ласка, висновки. От вам і феміністична Європа. Вони все одно розуміють, що мама – це мама, жінка – це жінка. І поняття таке, як холостяцька квартира нідерландського, ну, хлопця, чоловіка, все одно є. Розумієте? Вона не буде такою, як холостяцька квартира нідерландської дівчини, яка живе сама. Все одно в них є розуміння, що жінка – це жінка, чоловік – чоловік. Хочеться вам цього, там не хочеться, хтось там ударився в супер рівноправ'я. Ну от я в дуже рівноправній країні, де все це давно, давно, давно почалося. Все, воно прийшло в якусь нормальну норму, де все це, як ми кажемо, устаканилося вже давним-давно. Так що такі мої висновки. Треба до цього ставитися так, як воно біологічно обумовлено. Тому що дуже сильно наш гормональний фон впливає на нашу поведінку. Дуже дякую вам за увагу. До побачення.